Набір «Жіноче здоров'я та краса» розкрийте свою природну красу. Здорове волосся, сяюча шкіра та міцні нігті тепер ще доступніше. До 16 лютого 2025 року придбайте набір «Жіноче здоров'я та краса» зі знижкою 14%. Що входить до набору? Б'юті Баланс – комплекс для краси шкіри, волосся та нігтів. Відновлює, живить та зміцнює. Шампунь Біо Актив – реконструкція, відновлення та захист пошкодженого волосся після фарбування чи термічного впливу. Ціна – 557 гривня. Ціна зі знижкою – 445,60 гривні. Подарунковий пакет у комплекті. Замовляйте вже зараз у Viber, Telegram, WhatsApp 38 099 947 56 70.